Від початку липня в Україні фіксували рекордну температуру. У деяких областях країни позначка термометра сягала понад сорок градусів Цельсія. Втомившись від спеки разом з усіма українцями, видання «Українська правда» з'ясувало, як і чим харчуватися у спекотні дні, щоб краще себе почувати та забезпечити нормальне функціонування організму. Докладніше далі. Насамперед, фахівці Центру громадського здоров'я радять пити достатню кількість чистої питної води. У таких спекотних умовах людський організм втрачає більше рідини внаслідок посиленого потовиділення та збільшення частоти дихання. А також не будемо забувати про фізіологічні випорожнення. Тож усе це організм має компенсувати, щоб уникнути зневоднення та покращити терморегуляцію. Спеціалісти радять уникати солодких газованих напоїв та алкоголю. Вони якраз можуть сприяти зневодненню через їх сечогінну дію. До того ж вони дають небезпечну ілюзію насичення спраги, а у спеку важливо пити увесь час, навіть якщо спраги не відчуваєте. Так що намагайтеся вживати лише чисту питну воду без газу. Щодо харчування, то в першу чергу варто відмовитися від жирної їжі, адже за певних умов її споживання може підвищити ризик отримати тепловий удар. Крім того, не рекомендується вживати страви з надмірною кількістю спецій – червоного та чорного перцю, імбиру, часнику, а також по можливості варто відмовитися від солі. Споживання гострих та солоних продуктів підвищує температуру тіла та посилює потовиділення, що під час спеки значно збільшує ризик перегріву. Також спеціалісти радять утриматися від морозива та замороженого соку. Це калорійний продукт, який дасть нам енергію, а відтак і тепло, тож охолодження від нього може бути короткотривалим. Натомість спеціалісти радять обирати легку їжу з багатим вмістом рідини, яка легко засвоюється та не перевантажуватиме нашу травну систему. Краще з'їсти овочі, фрукти, салати, нежирні білкові страви, які дозволяють уникнути зневоднення. Крім того, варто їсти маленькими порціями протягом дня та часто. Так ви не перевантажите травну систему та організму буде легше з ними впоратися. Тож бережіть себе. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.